Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі і, звичайно, вітаю вас з Маковієм, з медовим спасом. Будьте всі здорові, Божого вам благословіння і мирного нам усім неба. І сьогодні я просто не можу не поділитися з вами смаколиком, який я готую на це свято. Це коржі з маком. Ця смакота прийшла ще з мого дитинства. Мені готувала їх бабуся, потім почала я готувати для своєї родини. Люблять їх і діти, і онуки, і всі чекають саме Маковія, щоб скуштувати цю смакоту. Тож хочу розказати і показати вам, як я це готую. Спершу в мене вариться мак. Його треба спочатку ретельно промити, потім залити водичкою, десь так, щоб водичка була десь в палець вище маку. І варити його до тих пір, поки вся водичка википить. Це десь займе годину-півтори. Під кінець треба подивлюватися, щоб мак не пристав до каструльки. Я варю в такому казаночку, в такій каструльці, то в такому посуді він не пристане. І доварюємо, поки не випарується водичка вся. Так, ну якогось спеціального рецепту немає. Вроді робиш все приблизно. Тобто, якщо ви десь щось там, щось більше-менше, це не критично. Я взагалі роблю завжди без якогось там рецепту, все приблизно. Ну, для вас я зважу і розкажу приблизно, скільки чого. Тут у мене кілограм муки пересіяної, і отак от, як бабушка раніше робила, горкою. Потім роблю, намагаюсь робити так, як робила все бабуся раніше. Отак от робить вона виямочку, яйце. Тут одного яйця достатньо. Дрібку солі, таку гарну дрібку. Десь, мабуть, з пів чайної ложки, тому що, ну, смак повинна сіль відчуватися в тісті. І, ой, куди я соду вже взяла? Це в мене сироватка. Можна взяти кисле молоко, кефір, що ще можна взяти? Ряжанку. Ну, в общем, все, що у вас таке підкисше. У мене кисляку не обнаружилося. Я беру сироватку, пів літри. Витікло все. Ладно. І в цю сироватку додаю 2 чайних ложки соди.
Добавила. Спочатку так вилочкою розмішаю. Мені кажеться, що щось буде не те. Звісно, не те, Іра. Не добавила ценний інгредієнт. Ото. У мене є смалець. В тісто треба додати якогось жиру. Можна олійки, можна маргарину, можна масличка. Ну, буду робити так, як робила моя бабушка, тому буду додавати смалець. От раніше якось в тісто додавали смалець, жарили все на смальцю. Тому я сьогодні добула свіженький смалець. І на оцю пропорцію буду додавати таких гарних 2 ложки. Він такий, він не з холодильника, він м'якенький, таких гарних 2 ложки. О, тепер все. А то чуть була не забула. Тісто не треба там замішувати, вимішувати, воно не вимішується. Воно так переминається гарненько. По-моєму, я з мукою взагалі вгадала. Прям якраз. Хоч робила все на глаз. Тісто буде м'якеньке. Мабуть, візьму ложку, щоб тут хорошо згребти. Тебе як вгадала. На кілограм муки одне яйце, пів літра сироватки чи кисляку. Не знаю, завжди робила на кисляку. Сьогодні забула залишити. Ну, це ж треба так. 2 ложки смальцю, пів чайних ложки солі і 2 чайні ложки того соди. Все, тісто в нас замішано.
Жаритиму також на смальці. Можна на будь-чому. Це я вже прям так хочу, щоб був смак. Прям смак-смак отой. Так на смальці не люблю нічого жарити, чомусь не дуже. А от на коржі, я ж кажу, хочеться, щоб був смак прямо той-отой. Сковорідку треба розігріти, а потім збавити на мінімальний, ну, не на мінімальний зовсім, ну, майже на мінімальний. Бо коржі будуть товстенькі, щоб прожарилися. О, це сюди. Тепер беру отакову. Посипаю гарненько мукичкою. Ну, оце з цього тіста в мене сковорідка велика. То я її поділю, мабуть, на 3 коржа. Так от ляп. Мукичкою зверху притрушу. І отак от розплестаю по діаметру вашої сковорідки. У мене сковорідка велика, тому я так величенький. Рівно, не рівно, воно як не рівно, то ще краще. І от беру і переносю його на сковородку. Коржик виходить товстенький, ну десь в палець, да, десь в палець або трошки більше товщиною. Я його положила на маленький огонь і роблю в ньому такі дірочки, ось, отак от, щоб він пропікся гарно. Так, отак, все, хай піджарюється. Якщо він у вас готовий, його треба перевірити отак от. Він отак розминається, отак як роздавлюєш його, він, бачите, біленький. Тобто він продавлюється, він вже пропарений. Може, він у вас і раніше менше треба. Ну, я так привикла, поставлю на огонь, та й хай собі париться. От. Оце він уже готовий. Зараз я його перекину в іншу посудину, щоб він у мене швидше остив. А тут у мене печеться корж.
Зараз буду перевертати. Ось такенький він рум'яненький. Треба такому на помірному вогні, щоб він пропікався. І все. Так, ну ось я перепекла коржі. Стільки в мене їх багато, бо я маковиків завжди роблю багато. Але це в мене 4 порції. А з однієї порції, ті, що я вам показала, то отримається 3 чи 4 коржі. Ну, дивлячись, яка у вас сковорідка величиною. Ну, приблизно так. І на оцю одну порцію, на 3-4 коржі, достатньо пачечки маку. Пачечки там грам 200, мабуть. От, або, ну, стакан маку. Достатньо запарить його і буде добре. Отака в мене міленька-міленька сіточка є. Та вона, мабуть, у кожній м'ясорубці є. Сама маленька сіточка. І тепер я через м'ясорубку буду пропускати мак. Мак з цукром. Тобто 2 ложки маку і ложка цукру. 2 ложки маку і ложка цукру. І так по черзі, поки не закінчиться увесь мак. І потім обов'язково всю цю масу перемелюю другий раз. Це обов'язково. Ну, ось така, після другого перемелу начинка стає така ніжна і масляниста.
Що я буду робити далі? У мене є мед і кип'ячена водичка. Я до цього маку буду додавати меду. Звичайно, якщо брати маку трішки, ну пачечку, допустим, да? Там 200 грам, то достатньо буде 2-3 ложки меду і грам 50 кип'яченої водички. Я буду брати на свою велику порцію на кілограм маку, півлітрову банку меду і грам 200 кип'яченої водички. Навіщо вода? Щоб трішки коржі зволожити. От вони, знаєте, як торт пропитуєш пропиткою, він тоді от сочний такий, вологий. От, тому я в начинку додаватиму кип'ячену водичку, щоб наші коржі зволожилися і були не сухими. Тому так, спочатку я додаю мед. І виливаю воду. І це у нас така буде заливка, підливка. <laughs> Не знаю, що воно, як його назвати. Ось така вона у нас вийшла. І зараз буде саме цікаве. Достаю я свою велику миску святкову для святкової випічки. А що, свято ж, правильно? І маковики – це також святкова випічка. Беремо коржі і ламаємо їх шматочками. Будь-якими. Не ріжу. Різані не такі смачні, от саме рвані, ломані отакі. Не треба їх різати там гарненько, рівненько, красивенько. Саме отакі ломані шматки найкраще і найсмачніше. Це наша така найулюбленіша страва на Маковія. Всі його дуже чекають, ці коржі з маком, полюбляють. <laughs> От у нас якось тут на Дніпропетровщині не дуже таке печуть. Я навіть і не бачила. Печуть Печуть і пироги, рулети, слоїчки різні. Ну, щоб отакі коржі я не бачила. Саме отаким образом. І отак ми їх каламбоцаємо. А у мене дві бабусі з Полтавщини. І я так думаю, що оці коржі — це більш таке полтавське блюдо. Ну, нам воно до вподоби. Тому не зраджуємо традиціям, продовжуємо традиції своїх бабусь. От така красота виходить. І зараз я оці всі коржі переламаю, перемастю цією підливкою, і буде в мене велика миска коржів з маком. Ну, ось така велика миска маковиків у мене вийшла. Залишилося в мене два коржа, вже не стала їх сюди кришить. Хай буде більше маку на цих коржах.
Ну, а зараз наложу собі полив'яну миску, те, що залишиться вдома, а все інше розложу по судочкам, по мисочкам і буду пригощати. Повезу батькам, дітям, сватам. Нехай усі смакують. Ну а з вами буду прощатися. На цьому все. В коментарях пишіть, які ви маковики готуєте на Маковія. Дуже цікаво читати такі коментарі. Дякую, що додивилися мене до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. Всім пока-пока.